Так, я вибачаюся, у зв'язку з виключенням світла пропав у нас інтернет. Переключилися на Wi-Fi. Так, ну і давайте коротенько з початку. Значить, Шифен двісті сорок у нас е, ціна три тисячі чотириста, самий дешевий. Далі Донфен чотириста чотири джі два по ціні десять тисяч чотириста. Новий капот, е, примусова навіска, е, гідробак окремо. Цей Донфенг дев'ять тисяч чотириста, простенький, без реверса, без рівної підлоги. Е, всі Донфенги у нас двадцять четвертого року. Е, далі дванадцять тисяч двісті, рівна підлога, реверс, дводискове щеплення, е, примусові циліндри. Оріон чотириста чотири, от на ньому ми зупинилися, рівна підлога на реверсі і теж з примусовою навіскою. Стоять два зовнішніх циліндра і чотири гідровиходи. Хороша комплектація. Е, і ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Далі Джинма чотириста чотири. Е, теж з примусовою навіскою на сорок кінських сил. Якщо тут у нас стоїть ютовський мотор, то тут уже стоїть ка ем чотириста дев'яносто. ка ем чотириста дев'яносто, резина одинадцять і два на двадцять чотири, теж циліндри зовнішні і е, дві пари гідровиходів. Так, дякуємо, хто приєднується. Вибачаємося, перша трансляція не вдалася, виробився інтернет. Е, будемо бачити, може зараз щось і поміняється. Далі, Джинма п'ятсот чотири, вісім тисяч п'ятсот доларів, теж з примусовою навіскою. Як бачите, у нас цей ряд практично весь із примусовою навіскою. п'ятдесят коників, е, вже двадцять восьмі колеса задні, передні сім і п'ять на шістнадцять. Ну, це Оріончик той самий. Соліс п'ятдесят з кабіною у нас по ціні шістнадцять тисяч вісімсот доларів. дві тонни вісімсот кілограм ваги. Так. І ззаді піднімає тонну шістсот. Так, ідемо до кабінників. тридцять одна п'ятсот у нас Соліс сто п'ять з кондиціонером. Соліси закінчуються. Соліс сімдесят п'ять акційний двадцять вісім п'ятсот. А, знов, коротше, пропав інтернет. Напевно, діла з того не буде. Так, друзі, мусимо дочекатися, поки буде світло, бо з таким інтернетом не назнімаємо.